Мої вітання в ефірі інформаційна програма «Южненські новини». В студії з вами Олена Горіна. Сьогодні у випуску ви дізнаєтеся про таке. Понад двохсот сухих дерев незабаром буде спилено. На трасі Одеса Миколаїв загорілася фура. У рамках спартакіади О П З пройшли волейбольні матчі. Далі про ці та інші події детальніше. Протягом наступних двох тижнів комунальники планують спилити сухі дерева. Ліквідації підлягатимуть понад двохсот дерев. Спеціалісти пояснюють необхідність спилювання тим, що в місті вже багато сухих насаджень, які створюють небезпеку для жителів міста. Детальніше у нашому наступному сюжеті.
Край дороги не рубай тополю, може, та тополя твоя доля. Так починається одна з українських пісень. Деякі тополі у Южному свій строк життя віджили і тепер становлять небезпеку. Тож іншого вибору, окрім як рубити, у міських служб немає. Відповідно до правил утримання зелених насаджень у населених пунктах України, щорічно спеціальною комісією проводиться огляд з ціллю ознайомлення зі станом цих насаджень. При виявленні аварійних сухих дерев, які представляють загрозу для життя і здоров'я пішоходів та транспортних засобів, приймається рішення виконавчого комітету про їх ліквідацію.
Впереди зимний период. Э, Все мы знаем, что мы живем в такой зоне, где у нас э, ветра порывистые. И действительно состояние этих деревьев, которые, ну, очень высокие, там больше пятнадцати-шестнадцати метров, представляют на самом деле угрозу для пешеходов и транспортных средств. И на сегодняшний день у нас э, омоложению, удалению подлежат семьдесят деревьев, это по эм жэ ка цэ, пляжно-парковой зоне и на территории всего города по коммунальному предприятию «Экосервис» сто восемнадцать деревьев, школа номер один сорок деревьев, школа номер четыре двадцать деревьев и в третьем садике четыре дерева удаляется. Всего по городу приблизительно около двухсот шестидесяти деревьев.
Усього буде ліквідовано двісті шістдесят одне дерево, серед яких є тополі, клени, яблуні, акації, сливи, горобина та інші рослини по всьому місту. Важливо, що подібна практика є частиною звичайного процесу профілактики зелених насаджень і має проводитись щорічно балансоутримувачами.
У нас э, многие предприятия, как балансодержатели территорий, уже много лет не обращались по сносу деревьев, которые у них накопились. И даже если можете пос-, ну, походить, посмотреть, у нас даже на территории школы, садиков есть стоящие сухие тополя, которые стоят уже много лет. Они наконец-то обратились на снос деревьев, это все было оформлено. Также у нас есть деревья, которые служили свой срок и являются аварийно опасными. Поэтому накануне зимы желательно, чтобы до того, как у нас будут сильные ветра, эти деревья все удалить и снести, чтобы не было аварийных участков. Нужно проводить вообще-то каждый год проверку всех деревьев, но у нас что-то затянулось и пару лет такой проверки не проводилось. Поэтому на нынешний момент будет очень много сноса деревьев.
Ці роботи планується виконати протягом двох-трьох тижнів. Варто зазначити, що дерева будуть лише пилятися, а не викорчовуватися. Такий процес називається омолодженням і в майбутньому дає можливість вирости новим пагонам.
З дванадцятого по вісімнадцяте листопада у місті проходить Всеукраїнський тиждень безпеки дорожнього руху. У рамках акції Державтоінспекція проводить профілактичні заходи під умовними назвами «Пішохід на дорозі», «Мобільний телефон» та «Ремінь безпеки». Інспектори ДАІ зупиняють водіїв та висловлюють їм подяку за дотримання правил дорожнього руху.
На сьогоднішній день безпека дорожнього руху – дуже актуальне питання. Україна у списку країн, де кількість жертв автомобільних аварій постійно збільшується. Хоча підвищення штрафів за порушення правил дорожнього руху ситуацію значно покращило. Крім того, раз на півроку Державтоінспекція проводить Всеукраїнський тиждень безпеки дорожнього руху.
З дванадцятого по вісімнадцяте листопада у нас пройшла акція е, про проходження водіїв, які дійсно дотримуються правил дорожнього руху, які пропускають пішохідні переходи на пішохідних переходах пішоходів. Е, Дійсно, водії, які не нарушають, які пристягуються ремнями безпеки, те же саме благодарили за їхню поведінку на дорогах. Так само з мобільними телефонами, які рухаються в даному транспортному засобі, які розмовляють в ходу е, по мобільному телефону. Те ж саме благодарили, що водії, які дотримуються правил дорожнього руху, е, Державтоінспекція міста Южна їм благодарила за повагу до правил дорожнього руху.
Інспектори ДАІ вважають, що така співпраця з водіями приносить користь. Хоча для самих автовласників такі розмови у формі подяки незвичні, але зізнаються, що отримати подяку від інспектора ДАІ приємно.
Ну, я нормально к этому отношусь. Я стараюсь не нарушать правил дорожного движения, потому я с инспекторами их остановку адекватно воспринимаю.
Мне очень приятно, мне очень приятно, что Валерий Николаевич, наш начальник ГАИ, очень приятно остановил, поблагодарил это, э, вы понимаете, ну, я, я очень доволен.
Підвищення культури усіх учасників дорожнього руху однозначно сприяє покращенню безпеки на дорогах. Проте головна запорука зниження кількості Д Т П – це все ж таки знання та дотримання правил дорожнього руху.
У дитячому навчальному закладі номер чотири пройшло методичне об'єднання. Цього разу темою обговорення стало гендерне виховання дошкільників крізь призму духовності. На заході були присутні педагоги зі всієї Одеської області.
Питання гендерного виховання на сьогоднішній день є надзвичайно актуальним. Метою методичного об'єднання було показати, яким чином треба виховувати дітей, закладаючи традиційні сімейні цінності.
Ми би дуже хотіли зберегти наші традиції виховання, духовного виховання, гендерного виховання так, щоб кожний хлопчик виріс і став чоловіком і батьком, щоб він став громадянином України, щоб дівчинка відчувала змалечку вже себе майбутньою мамою, майбутньою жінкою, дружиною і дійсно входила в ту роль, вже починаючи з такого маленького віку.
Гендер – це соціальна стать людини, яка формується в процесі виховання особистості та включає у себе психологічні, соціальні та культурні відмінності між чоловіками і жінками. Європейські положення про гендер говорять про те, що дитина до чотирнадцяти років має вирішити, хто вона за соціальною статтю – дівчинка чи хлопчик. Українські педагоги вважають це неприйнятним для наших традицій, тому діти повинні виховуватись відповідно до християнських цінностей.
Ми розкриваємо в дитині всебічний розвиток дитини. То як ми його розкриємо? Там уже Господь все заложив, а нам тільки залишилося підняти його наверх, скласти дитині умови. Діток виховується пошана до батьків, да, заповідь «Шануй батька і матір». В Біблії написано «Люби свого ближнього». Також написано «За все дякуйте». І ми дякуємо за смачні яблучка, за чудові мамині руки.
Тож на об'єднанні були показані способи духовно-морального виховання дітей, а саме сюжетно-рольові ігри, заняття та доповіді на цю тему. Вони стали наочними прикладами для педагогів, які можуть застосовувати їх у себе на місцях. Важливим аспектом також є співзвуччя духовного виховання з гендерним.
Только на традициях, на коренных традициях украинского народа, будем так говорить, мы считаем, и будет духовность. И все вот эти понятия пропускаются через ребенка, пропускаются через его э, психику, через его понимание, через его э, воспитание.
Велику роль в вихованні дитини грає родина, тому на заході, окрім педагогів, були присутні батьки. Вони теж можуть застосовувати ці методики вдома, для того, щоб дитина мала цілісну картину сприйняття.
Это распространение, э, видение решения этой проблемы гендерного воспитания, как нужно решать этот вопрос на местах, как нужно работать с родителями, как нужно работать с детками, потому что мы привезли сюда на это метод объединения своих слушателей, повышения квалификации, это наши воспитатели. Они увидели воочию, посмотрели, пообщались с коллективом, и дальше они поедут на места, в свои детские сады и будут э, продолжать э, увиденное здесь, услышанное.
Більшість учасників методичного об'єднання залишилися задоволеними побаченим та почутим. Педагоги розуміють важливість виховання дітей змалку, оскільки саме в дитинстві закладається фундамент майбутньої людини.
п'ятнадцятого листопада на трасі Миколаїв-Одеса у проїжджаючої фури у двигуні закоротило проводку. Водії автомобіля такого повороту не очікували і спершу просто розгубилися, але на допомогу прийшли очевидці. Саме вони повідомили про випадок до служби ем ен ес. На щастя, обійшлося без постраждалих. Територія, на якій стався цей випадок, знаходиться під відомством Комінтернівського ем ен ес. Тим не менш, Южненська служба через більш близьке розташування зреагувала та змогла вчасно приїхати на виклик.
Повідомлення наступило від проїжджаючого водителя, який проїжджав мимо цієї фури. Він побачив, що фура горить, він повідомив службу М Ч С і за допомогою пінообразователя ми подали піну і потушили авто, автомобіль. Причина Пожара, замикання електропроводки. Слава Богу, що проїжджаючі водителя остановилися, за допомогою трохи прибили пожежу цей, вогнегасниками. Якщо б вони за допомогою вогнегасників, то б ми б не встигли приїхати потушити. Ми приїхали б тільки залили водою каркас і все.
Далі новини для шанувальників спортивних подій. Спартакіада Одеського припортового заводу впевнено рухається до визначення переможців. чотирнадцятого листопада пройшла півфінальна гра з волейболу серед команд першої ліги. На спортивному майданчику зустрілися команда Ц П К та об'єднання К П А УАСУ.
Зелені проти помаранчевих. У першій партії емоційна команда Ц П К стартувала та вирвалася вперед. п'ять один, п'ятнадцять одинадцять, двадцять два шістнадцять. В кінці сету хід гри змінюється, КІП підтягується у рахунку та досягає мінімального розриву двадцять чотири двадцять три на користь Ц П К. Усе вирішує аут двадцять п'ять двадцять три. Перемога за зеленими. Друга партія розвивалася за тим же сценарієм. Ц П К веде, але КІП УАСУ зрівнює рахунок і схиляє перемогу на свою сторону. У результаті шістнадцять двадцять п'ять і один один у матчі. Третій сет став вирішальним. КІП відкриває рахунок і утримує лідерство до кінця гри. Особливої боротьби не склалося. шість п'ятнадцять, два один і КІП УАСУ виходить у фінал першої ліги.
Первой больше мы как-то на силу еще суетились, как бы, а потом успокоились, как бы все наладилось, в общем, и все нормально прошло. Собрались, да, начали больше на технику как бы играть в защите, потому что нападение сразу не пошло, а потом, в общем-то, как-то собрались, все получилось, все хотели. Психологически сложно, как бы, но мы можем, у нас технически все-таки нападающих больше, мы можем сильнее играть, но психологически, в общем-то, сложнее было.
шістнадцятого листопада у боротьбі за можливість пройти у фінал змагань зійдуться об'єднані команди ЦКОМ К Ц та А Т Ц ЦООТ.
Це була остання інформація цього випуску. І наостанок, шістнадцятого листопада відзначається День телебачення, радіо та зв'язку. Я вітаю весь колектив студії «Мікс» з професійним святом, а також своїх колег з інших міських засобів масової інформації. Я бажаю всім професійного зростання та творчого натхнення. На сьогодні все. Щасти!